Вітаю! Це «Практика Live» і я його ведуча Наталія Слобожан. Сьогодні ми поспілкуємося з Наталією Валерівною Харкевич, доцентом кафедри журналістики та нових медіа Університету Грінченка. Наталія Валерівна є наставником та керівником практики від університету для багатьох студентів. Сьогодні ми поспілкуємося з нею про тонкощі організації та проведення практики. Вітаю вас! Ми з командою раді, що ви до нас завітали на інтерв'ю. Отож, почнімо. Що для вас означає бути керівником практики? В чому полягає ваше основне завдання та чи не заважає це вашій викладацькій діяльності?
Добрий день, дякую за запрошення. Я би навіть трішки уточнила би, так, чи не заважає. Навпаки, бути керівником практики – це вже є частина моєї викладацької діяльності. Тому що під час проходження практики, незважаючи, який в неї термін, чи це буде два тижні, чи це два місяці, я маю змогу побачити більш практичну реалізацію наших планів, бути ближчим у виконанні всіх цих медіапродуктів і їх просування. І я б сказала, що дійсно це, мабуть, підвищує і є ефективною в складі моєї викладацької діяльності.
Скажіть, будь ласка, які саме завдання ви ставите перед студентами та як їм допомагаєте під час практики?
Є прописана програма практики, і кожен студент, кожен здобувач має виконувати всі завдання, тому що вони є обов'язковими. Як я можу допомогти? Звісно, це в першу чергу в організаційно-методичному аспекті. Ми маємо правильно організувати, так? Допомогти знайти себе в новій структурі, так? В новій організації, надати якісь методичні поради, рекомендації, якими б вони не були. Водночас потрібно постійно підтримувати емоційний і психологічний зв'язок. І мені здається, що саме виконання ось цих трьох аспектів і є та допомога, яку я можу надати.
Які ви можете виокремити вимоги до студентів?
Наполегливість, працьовитість, відповідальність, організованість І креативність. Не боятися проявляти себе.
Чудово.
Навіть якщо е, десь ця креативність не завжди збігається, там, скажімо, з моєю точкою зору, але це є ваш прояв. Тому це дуже важливо.
Які, на вашу думку, типові помилки допускаються студенти під час проходження практики?
Це ланцюжок. Проходження практики я би виокремила три такі складові цього ланцюжка. Студент, керівник від бази практики і керівник від університету. Коли є постійна, відкрита комунікація між цими структурними елементами ланцюжка, тоді ніяких питань не виникає. Тому що все може бути. Виникають м, різні питання. Має бути завжди здорова комунікація, яка приведе до ефективності. Бо коли втрачається хоча б один із цих елементів, тоді порушується весь баланс, знаєте, по принципу системи. Коли втрачається е, функція одного з елементів, порушується цілісність і функціонування всієї системи. От це найважливіші такі аспекти.
Коли, на вашу думку, варто починати підготовку до практики? От ви вже сказали, що там треба ознайомитися із документацією до установчої конференції, а от із базою практики ознайомлення коли починати?
Якщо ви обираєте для себе конкретне місце, так, де ви будете проходити свою практику за межами університету, то я думаю, що вам заздалегідь, навіть не за місяць, не за два, а заздалегідь треба знати, чому ви обираєте саме ось це місце. Чи це буде телебачення, чи це буде якась радіостудія. Тому що ви маєте знати, а чому саме ви обрали, правда?
Угу.
Ви маєте знати, що ви очікуєте, як ви будете тут себе проявляти і як ви будете реалізовувати свої власні е, журналістські задуми і проекти і так далі. Так? Тому це не потрібно робити моментально, а для цього потрібно підготовлений час. Щоб ви приходили не просто теоретично е, підкованою, а ви вже знали, куди ви йдете. Тому це наполеглива робота. І я навіть би сказала, що вступаючи на факультет, уже можна з першого курсу, можна поступово Проявляти себе, цікавитися, так? Тому що, скажімо, в нас на другому курсі є практика, вона і не тривала, але уже наші студенти знають про багато місць, де можна себе зарекомендувати і використовувати як бази практики для подальшого навчання, для подальшої своєї творчості і реалізації.
На що саме звертати увагу при виборі практики? На які аспекти?
Якщо ви обираєте для себе базу практики, то я вже, я вважаю, що ви вже знаєте, чим ви будете цікаві для, для певного видання, так? Для певної бази. Ви м, володієте інформацією, чим займається, чим ви там будете займатися також. Що ви візьмете для себе корисного і чим ви будете корисні. Має бути, знову ж таки, поняття взаємозв'язку. Ось коли воно є, от тоді буде все гаразд. Навіть може бути ситуація, що от ви м, ставили перед собою якісь певні завдання. І прийшовши на базу практики, вони не завжди, бувають такі випадки, вони не завжди виправдовують те, що ви очікували. Але моя вам порада – не бійтеся ніколи спробувати себе в іншому амплуа. Пробуйте, вчіться і зробите для себе тоді певний висновок. Вам це підходить, не підходить, але ви себе будете мати можливість проявити не завжди в тому, де ви себе комфортно почуваєте. Тобто ви бачите ситуацію, яка не є для вас якоюсь прийнятною, так? Але потрібно проявляти себе творчо, мати якийсь інформаційний зріз знань, комунікативний, і ви зможете адаптуватися. Не завжди має бути все, що ви собі бачили чи намалювали, нафантазували. Тому саме практика, на мою думку, і є тим моментом, тою можливістю, коли ви зможете себе як журналіст проявити в багатьох іпостасях.
Скажіть ще, якою має бути комунікація з керівником під час проходження практики, після проходження практики, також до початку практики. От ідеальна комунікація.
Вона е, має бути відкритою, щирою, і е, вона має починатися не тоді, коли почалася практика, так?
Тоді, коли викладач уже <laughs> знайшов студентів.
<laughs> Шукає. <laughs> Да. Вона може бути заздалегідь до того. Звісно, вона тримається, ця комунікація, протягом цілого періоду або весь час проходження практики. І навіть по її завершенню вона також триває. Я поясню чому.
Бувають такі моменти, що е, навіть от там двох місяців не вистачає студентові, щоб себе розкрити. Ви створюєте медіапродукти, так, статті, записуєте інтерв'ю і так далі. І вони не встигають е, виходити у вказаний проміжок часу, так? І потім ви надсилаєте, а, наприклад, мені як керівникові хочеться побачити, а що з того вийшло, порадіти за вас, порадіти за ось цей спільний успіх.
Угу.
І тому ця комунікація, вона триває і надалі. Ми можемо зустрічатися в якихось інших локаціях для продовження наших тем. І комунікація потрібна для того, щоб все ж таки підтримувати ось той теоретичний план, який вимагається саме матеріалами практики. Бувають різні ситуації. Не тоді, як ви сказали, що студент шукає викладача. Так?
Буває і таке.
Буває, буває таке. Е, керівник від бази практики і від університету завжди повинен знати, з чим живе і з чим займається студент. Якщо, і не боятися ставити е, запитання до керівника. Керівник завжди відповість. Керівник, можливо, неможливо, а точно підкаже, спрямує, допоможе. Має бути відверта, щира е, розмова під час проходження, і не тільки практики, а постійно. Щоб студент знав, що його запитання не буде якось там сприйнято в штики, а що його зрозуміють і завжди нададуть кваліфіковану відповідь і допомогу, якщо потрібно. Тому це дуже важливо.
Отож, практиканти, не бійтеся, пишіть своїм керівникам, адже ви завжди отримаєте відповідь. Програма практики – це такий об'ємний документ, і не завжди студенти хочуть його читати до кінця. На вашу думку, можна якось це уникнути, прочитати там фрагментами, чи все ж таки повністю, спочатку і до кінця?
Я раджу читати, хочете чи не хочете, читати з самого початку до самого кінця. Тому що на початку чітко вказане, чому ми проходимо практику, так, де розписано самі завдання, програма практики це все передбачає. Чому ви маєте навчитися, як ви маєте себе показати, що ви маєте зробити. Чітко написано і описано всі ті матеріали, які ви маєте здати. Тому що ви маєте здати друкований щоденник проходження матеріалів практики. І хочете чи не хочете, я ще раз наголошу, але ви маєте з цим ознайомитися.
І мало того, що знайомитися, ви маєте почати писати, опрацьовувати всі ці документи уже з перших днів практики. Тому що якщо ви читали, да, а я в цьому впевнена, та, Наталю, ви читали е, про ті документи, які ви маєте здати, то саме щоденник передбачає те, що ви планували, що ви зробили.
Угу.
Ви маєте е, подати відгук, характеристику від наукового керівника від бази практики. Це все має перевіритися керівником від університету. Ви маєте показати свої медіапродукти. Ви маєте потім прозвітувати на звітній конференції. І всі ці документи, як їх правильно оформляти і подавати, саме описані в програмах практики. Тому я рекомендую читати повністю весь матеріал, який описаний в практиці.
Обов'язково.
Так, це, <laughs> це обов'язковою є нормою. Не, не щось там підчитати, виокремити, якийсь вирвати контекст, а о, логічно, структуровано весь текст.
Угу. Ну, я поставила таке запитання, тому що знаю, що часто студенти полюбляють виокремити якісь фрагменти, а потім в чаті запитують, що от як зробити це, чи робити те і так далі. Тому я е, вирішила, щоб ви це все розповіли, наголосили і щоб студенти вже остаточно це запам'ятали.
Однозначно, не потрібно е, брати е, фрагментарно фрази, так, виокремлювати, а весь текст. От тоді зрозуміло, що ти маєш робити і які документи маєш подати.
Якщо виникають якісь непередбачувані обставини, що в першу чергу має робити студент, до кого звертатися, куди писати і так далі.
Ситуації можуть бути різними, можуть виникати якісь питання, і тут, знову ж таки, роль полягає в спілкуванні. Ось цих елементів нашого ланцюжка, про які я говорила вже сьогодні, так, має бути повідомлено, сказано, що в такі ситуації, і ми завжди знайдемо вихід з цієї ситуації, ми це можемо обговорити, помітити і е, запланувати якісь, чи пізніше, там, да, чи якісь інші е, дії, але має бути про це повідомлено.
Так. Ще про звітну документацію. Наскільки вона важлива та на що варто звертати головну увагу насамперед?
Документація є дуже важливою, тому що ви на момент завершення проходження практики маєте здати перелік необхідної документації, яку ви починаєте напрацьовувати, оформляти уже з перших днів проходження своєї практики. Ви маєте подати е, звіт, щоденник, відгук, характеристику від керівника від бази практики, від керівника від університету, і лише після того, як буде проведена звітна конференція і обговорено всіма керівниками від університету матеріали практики, виставляється загальний бал. Так? Тому ви маєте подати їх в друкованому варіанті на кафедру, де розписані, здані, гарно оформлені всі ваші матеріали. Але також і не забуваємо, що ви вантажите всі свої доробки і доєднуєте в є-портфоліо, тому що це є ваша робота, ваш медіапродукт, ваші ідеї, тому вони мають бути оформлені згідно з вимогами. Я студентів закликаю після того, як ви ознайомилися і вже починаєте проходити практику, не чекати, коли вона вже буде наближатися до завершення, а ви маєте завчасно докум... готувати всі ці документи. Тому що якщо ви, скажімо, проходите практику за межами університету, ви маєте показати, коли ви прибули, коли ви вибуваєте з місця проходження практики. Ці документи повинні бути підписані, мають бути печатки, тому це дуже важливий момент саме в здати правильно оформлені матеріали практики і, звісно, вчасно. Вчасно оформлені і занесені, віддані на опрацювання і перевірку керівникові від університету.
Тобто, як би успішно не проходив практику студент, все одно він не може розраховувати на високі бали без цієї всієї документації, правильно?
Документація – це і є е, друкований варіант вашої роботи. Е, я би не сказала, що студент не має розраховувати. Навпаки, студент ще раз підкреслює і показує, що він робив весь час, коли тривала практика. Керівник від університету постійно на зв'язку, він постійно бачить, що створюється, як це все реалізується. І в матеріалах практики ми можемо це тільки задокументувати, <laughs> скажімо так, показати що ми робили і де ми проходили цю практику. Тому це не, не чекати, а навпаки, ваша робота, ваш результат.
Тобто це як крапка у цій всій історії.
Так, це як е, крапка у нашій е, спільній роботі, у нашому проходженні вашого такого практично творчого е, доробку.
Ваші поради практикантам, які прагнуть успішно пройти практику.
Успішна практика – це практика, коли ви досягаєте тих е, завдань, які ви ставите собі на початку. Тому що я впевнена, ідучи е, на базу практику, у вас є певні очікування. Ви знаєте, що ви хочете взяти, як ви хочете проявити себе. Тобто ви бачите, що я буду робити і ким я плануєте, ким я буду для себе по завершенню практики. От якщо у вас є цей план і ви його досягаєте, це успішна практика.
Що вас найбільше засмучує як керівника практики від університету, та що дарує радість?
Найбільше засмучує те, коли студент змушує керівника його шукати. І коли студент не виконує елементарні, так, умови, які мають бути. А радість, от ви знаєте, проходження практики студентами – це вже є певні щасливі емоції. Емоції нового пізнання, емоції чогось непередбачуваного. Це е, такий емоційний <laughs> сплеск, тому що бувають випадки, коли ти працюєш не тільки, скажімо, з одним е, там студентом чи студенткою, а ми працюємо в групах. І я як керівник спостерігаю, як працюють студенти, наприклад, де я є керівником від університету, з іншими комунікують, як вони обмінюються досвідом, як вони виступають в, в різних ситуаціях, в різних ролях. І тому для мене практика – це є позитив, це є емоція, це є радість, це є щось завжди нове. І це не те, де ти можеш працювати по напрацьованій стандартній методиці і схемі. Ні. Це завжди щось неймовірне, Завжди може бути щось неочікуване, непередбачуване, але найголовніше, що це завжди ефективний результат.
Нехай ця радість тільки примножується.
Так, тому що е, це є спільна робота і спільний результат як для студента, як для керівника від бази практики. Ну і е, неймовірна радість для е, керівника від університету. Тому що результ-, е, ефективний результат спільної роботи, коли ви стільки часу проводите в творчих е, задумах, так, в їх втіленні. Оце є найголовніше.
Отже, виокремте основні поради для студентів.
Я би назвала два терміни або дві вимоги, так? Завчасність і відповідальність. Завчасно обирати базу практики, де ви будете проходити. Завчасно ознайомитися з усіма матеріалами, так, з усіма вимогами, які мають бути, і відповідально до цього всього ставитися.
Я вам дуже вдячна за це інтерв'ю. Гадаю, нашим слухачам було корисно дізнатися усі тонкощі підготовки та проходження практики. Підписуйтесь, ставте лайки та поширюйте це відео. І головне пам'ятайте, практика – це життя, а життя – це практика.